Оце коли кажуть, українці готові, то от часто ті люди, які говорять, самі якраз так не живуть. І в цьому є велика халепа. Тому що ці люди, вони розписуються за всіх українців чомусь, невідомо чому. При цьому самі вони живуть в інших умовах, вони живуть в інших безпечних умовах, їхні діти і так далі. Я зараз не за Олену Зеленську, а взагалі от за чиновників, за оцю всю братію, яка розповідає у вишиванках часто, як треба любити країну, як треба боротися, як треба бути мужнім, як треба бути стійким. Насправді у багатьох із них діти не тут, дружини не тут, капітали вивезені, ну як мінімум щось там припасено, знаєте, за кордоном. Часто і батьки там само, а у багатьох чиновників батьки різко ну, бізнесом стали займатися. Ви ж бачили, да, там чиновниці на митниці мама там будинок купила, 3 квартири, 7 мерседесів і так далі. Тому, коли це кажуть,